На фасаді сто одинадцятої гімназії мовчазне нагадування про подвиг випускників закладу, загиблих захисників України. Сьогодні додалася ще одна меморіальна дошка на честь Віктора Яцюка. Він служив віддано і мужньо у складі сил тероборони.
Про загиблого героя хочу сказати, що дуже порядна, дуже мужня людина була. Допомагав молоді, молодим хлопцям, своїм побратимам по своєму возрасту. Був сміливим, допомагав, наставляв, підказував на своєму життєвому досвіді хлопцям. Командування, значить, підтримує зв'язок з сім'ями загиблих, померлих військовослужбовців, підтримує, допомагаємо, чи може, на що в рамках військової частини, яка допомога можлива.
Віктор Яцюк пішов із життя у шістдесят років. З початком повномасштабної війни він добровольцем вирушив захищати свою родину і всю Україну.
Він був дуже позитивною людиною, сміливою. Попри всі негаразди, він завжди йшов з посмішкою по житті, з піднятою головою. У перші дні війни він добровільно, за покликом серця, став на захист батьківщини.
У Покровському районі, де розташована гімназія, ретельно вивчають історію кожного захисника. Їм вдячність, шана і вічна пам'ять. Вже опрацьовано понад сто шістдесят історій родин загиблих героїв.
Встановлено п'ятдесят одна меморіальна дошка на навчальних закладах, на фасадах навчальних закладів. Відбуваються ось такі відкриття, і ми бачимо, що це дуже дієві заходи патріотичного виховання. От. Тому надалі будемо продовжувати цю роботу. Безумовно, хотілося б, щоб швидше закінчувалася, щоб швидше приходила наша перемога, і ми е, перейшли до, до мирного життя.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.